Насправді я дуже дякую. Не можу згадати, щоб я за часів депутатства була на освітньому живому форумі, зокрема у Львові, і коли є присутня вся Україна. Мені цього дуже бракувало. І тут якраз можна надихнутися, бо ти бачиш однодумців, з якими ти можеш далі творити ідею НУШ, розбудовувати освіту за сутністю, говорити про цінності. Тут ти набираєшся тої енергії, бо тут більше однодумців. А далі ти маєш виходити в широкий світ і спілкуватися з тими, хто ще не перейнявся цією ідеєю і не розуміє. І, власне, асертивно її доносити, і тоді, щоб в дискусіях народилась істина. Оцієї моменту вміння провадити дискусію і бути рішучим нам дуже бракує. А тут є оця енергія і аргументи, з якими в цю дискусію можна вступати. За сутністю, а не за системою. Ну, відповідь непроста, тому що в будь-якому випадку виконання державних функцій, вони мусять бути прописані, та? І відповідно тоді виходить за системою. Значить, треба змінювати систему і прописувати це. Ну, тут моменти є складні, тобто, але те, що зараз дали автономію, це дуже допомагає. Ну, і знову ж таки, я вернусь до того прикладу, що я говорила. Збройні сили України зараз працюють, перш за все, за сутністю, а не за системою, і люди, які туди пішли, та? Професійних військових там дуже мало, а пішли люди, які були вчителями, лікарями, музикантами, акторами, айтішниками, професорами і так далі. Оце знову ж таки приклад, коли працюється за сутністю, коли оця мотивація. І тому я закликаю всіх освітян зараз брати те, що для вас не характерне. Якщо ви вчитель, готуйтесь бути директором. Якщо ви директором, готуйтесь бути керівником департамента. Дивіться функціонування закону, робіть звернення, стимулюйте, ініціюйте зміни. От тоді вийде робота за сутністю, як на мене.